Ну, сьогодні на річках нормальна ситуація, практично паводок знаходиться за межами України, Закарпаття. Наслідки, які перше, це підтоплення сільхозугіддя. Підтоплено декілька сот гектар, але хотів би сказати, що це нам повезло, що сьогодні практично сільхозугіддя, вони без, ми не отримали якісь втрати врожаю. Мабуть, якщо ті, які знаходяться в заплаві, їм повезло, мабуть, все ж таки буде часткове замулення, і це корисно для сільського господарства. Що говорити про інфраструктуру, я таких, як таких значних підтоплень не було. Були локальні підтоплення, як правило, там, де немає захисних споруд, і там, де люди умудрились побудувати в заплавах річок. Звичайно, прийде час, вони будуть завжди страждати, порушувати чи річку від будинка, так сказати, переносити цього не буде. Люди повинні готуватися. Ще раз досвід показав, що е, перше, потрібно вкрай відновити нашу протипаводкову програму. І друге, перш за все, це на місцевому рівні голова сільради, міста повинні дбати про захист у такий період, розраховувати на власні сили. Немає вже тих військ, які прийдуть. Є працівники надзвичайних сил. Да, спасти людське життя, спасти все, але захиститись від паводку треба просто усвідомити громадам сіл, міст. Треба елементарні речі робити. Сміття не кидати в річку. Шанси, канали повинні бути чистими і наводити порядок на водозборі. Тому що ріка показує, які ми є газди. І це ганьба, коли сьогодні ми маємо проблеми з сусідніми країнами за те сміття, що ми несемо, ріка транспортує. Це показує нашу культуру екологічну та взагалі культуру нашого населення. А це не одне відомство з цим не справиться. Це, перш за все, це територіальні громади, це сільські ради, це населення. І починати треба з цього, наводячи порядок на малому водотоці, маленькому потічку, де немає ніяких ні дамб, нічого. Якщо там буде порядок, повірте, що і на великих річках ми теж наведемо порядок і будемо безпечно пропускати наші повені. А збитків нема. Єдине, ми понесли затрати е, невеликі, але понесли затрати по транспортуванню насосних станцій пересувних Робили насосні станції на давальческому пальному, тобто були і спонсори, це місцеві організації, приватні, в деяких випадках і сільські ради оплатили пальне. А для нас такі затрати пов'язані з роботою в нічний період і передислокацією обладнання. Наші споруди витримали практично повністю цей паводок. Як для нас він не дуже великий. От для міста ви бачили те, що для міста теж у нас нормальна берегова лінія, нормальні берега, все, але на перспективу треба думати, щоб захистити Ужгород на більшу воду, тому що це ще невелика вода. Він, да, паводок за останніх десять років він найбільший. Але історія знає, на півтора метра і більше було, коли вже город був на, так сказати, на, на грані, ну, була правобережна частина затоплена. Що до інших е, населених пунктів, ну, це паводок вище середнього був. І саме більше було це по західній частині, це наші Ужгоро, по басейну річки Уж, Латориці, Боржави. От. А паводок е, такий був він вище середнього, але практично шкоди такої значної не наніс, це по сходу е, області. По Тисі взагалі паводок був дуже низький, ми і трошки прорахувались, ми планували, щоб де затоплені заплавні землі в Боржаві, це Ком'яти, Заріччя, все. Але так стало, що пік паводка не співпав з Тисою, і Боржава дуже швидко свої води пронесла. Це нам цей раз повезло.